Приїхали ми на об'єкт, вигружаємо буса. Сьогодні дуже гарна сонячна погода, і ми на сонячному бусі. Така сходова зона, розпочнемо монтаж наших сходів. Принесли з подвір'я такий професійний столик для зручності. І за планом, який продумали заздалегідь, почали виконувати всі роботи крок за кроком. Встановлення металевого каркасу йшло до завершення і було потрібно глянути, де дерев'яна частина. Перемістимось на подвір'я. Обстановка.
Хуй засадили буса в город, блядь, застрягли. Тут мали би ставити сходи, але зараз подивимося, що вони там роблять. Порозкидали інструмент по борі.
Поставили кінокамерку, щоб знімала весь процес встановлення, а самі сидять чилять і поїдають смачні канапки.
Що за хуйня?
Пизду робити, що з того, ти не роба їбучий.
Робити нахуй.
Так спілкується наш дружній колектив.
Собою підкріпитися смачними канапками.
Власники дуже гостеприємні. Перекусили та продовжимо нашу роботу.
Що в результаті нічого не зробили після попереднього перекусу. Камера далі знімає, а вони далі сидять і їдять якісь хуйню, блядь. А хто буде робити, хлопці, та то вже п'ята година.
Похуй, ми з таким тут ми можемо 3 дні монтувати.
Смачно поїли, набрали сил і вирішили не розтягувати монтаж на 3 дні, а продовжили роботу. Завершуємо останні штрихи, встановлюємо дерев'яні накладки на перила та результат готовий. Напишіть в коментарях, чи подобається вам такий проект з вмонтованою підсвіткою, та напишіть подяку власниці за таку гостеприємність.